Серцем єдиним ми Україна. Під такою назвою на Прикарпатті відбудеться творчий конкурс, проведення якого ініціювала голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. До участі у конкурсі запрошують учнів восьмих-одинадцятих класів. Творчий конкурс буде відбуватися у три етапи – на рівні територіальних громад, районів та області і триватиме орієнтовно до десятого травня.
Наше Прикарпаття багате на таланти, а особливо винахідливих та обдарованих дітей. Проявити свої вміння, розкритися у творчості та дослідницьких проєктах знову матимуть змогу всі охочі. Адже офіційно стартує другий сезон нашого проєкту для творчої молоді «Серцем єдиним ми Україна». За умовами конкурсу школу може представляти лише одна команда у складі до десяти учнів старших класів. Їхнє завдання – це підготувати творчо-дослідницький проєкт про українського захисника різних епох, свого земляка. Це може бути письмова робота чи відео, які оцінюватимуть відповідно до вимог. Про них було повідомлено всі навчальні заклади. Також команди мають представити свій логотип і підготувати творчий номер, який може поєднувати елементи театрального, вокального, хореографічного, музичного напрямів. Оцінюватиме виступи фахове журі у складі наших військових, кращих педагогів області, діячів культури і мистецтва. Конкурс будемо проводити у кілька етапів. Спершу територіальний, відтак його переможці змагатимуться на районному рівні, а тоді кращі з команд ліцею Прикарпаття виступлять на гала-концерті. Ще одна новинка цього сезону. Розширюємо перелік учасників конкурсу. У третьому етапі братимуть участь команди-переможці серед закладів професійно-технічної та фахової передвищої освіти. Як і торік, на переможців чекають пам'ятні подарунки та незабутні подорожі. Цього року буде ще цікавіше. Також наш проєкт матиме своїх амбасадорів – дітей з родин захисників, які популяризуватимуть конкурс та підтримуватимуть команди своєї територіальної громади. А найцікавіші моменти будуть опубліковані в соціальних мережах. Уже незабаром конкурс матиме власну сторінку. Більш детально про це повідомлю згодом. Зареєструватися для участі у першому етапі проєкту можна, заповнивши відповідну заявку. Посилання на неї ви знайдете в описі до цього відео. Тож запрошуємо всіх талановитих та креативних хлопців та дівчаток долучатися до конкурсу та проявити свої творчі вміння та здібності. Хай вам всім щастить!